Вітаю на уроці математики! І сьогодні ми поговоримо про множення. Порахуємо усно з веселими осінніми листочками. два додати два. чотири. чотири додати два. шість. До шести додати два. вісім. До восьми додати два. десять. До десяти додати два. дванадцять. Порахуй, скільки всього вишеньок ти бачиш на екрані. Нібито все просто. Треба додати два, ще два, ще два. І отримаємо шість. Але що робити, коли вишень буде стільки? Уяви, якої довжини буде приклад на додавання. Тому в математиці замість додавання однакових доданків використовують дію множення. Крапка – це знак множення. Ми з тобою маємо приклад на додавання. два додати два, додати два дорівнює шість. А як записати множення, маючи приклад на додавання? Першим числом буде доданок, який повторюється, і це число два. Далі ставимо знак множення. Це крапочка. Порахуємо, скільки разів повторюється доданок. один, два, три. Множимо на три. А результат множення буде такий же, як і в додаванні. шість. А тепер прочитаємо вираз.
Вираз на множення читають так. два помножити на три дорівнює шість. А тепер давай потренуємось. Скільки всього м'ячів? два додати два, додати два, додати два дорівнює вісім. вісім м'ячів. Давай з тобою замінимо приклад на додавання множенням. Першим числом буде доданок, який повторюється. І це два. А далі ставимо знак множення, крапочку. А тепер порахуємо, скільки разів повторюється доданок. один, два, три, чотири. Записуємо число чотири. два помножити на чотири дорівнює вісім. Тому що результат буде такий же, як і при додаванні. Потренуємося ще. Скільки всього слив? два. Додати два, додати два дорівнює шість. шість слив. Давай замінимо приклад на додавання на множення. Першим числом буде доданок, який повторюється. І це число два. Потім ставимо знак множення, крапочку. І рахуємо, скільки разів повторюється доданок. один, два, три. Записуємо число три. два помножити на три дорівнює, а результат множення буде такий же, як і в додаванні. два помножити на три дорівнює шість. Скільки всього тюльпанів? Приклад на додавання в нас записаний. І є результат десять тюльпанів. Давай разом з тобою запишемо приклад на множення. Замінимо дію додавання множенням. Який доданок повторюється?
два. Ставимо знак множення, крапочку. І порахуємо, скільки разів повторюється доданок. один, два, три, чотири, п'ять. Записую число п'ять. два помножити на п'ять дорівнює, вірно, десять. Тому що ми вже знаємо, що результат множення буде такий же самий, як і додавання. Попрацюємо в зошиті. Підготуємо наші пальчики до письма.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз, на п'ятій запиши. чотирнадцяте листопада. Класна робота. Твоє завдання – заміни вирази на додавання виразами на множення за зразком. Ось у нас є зразок. два додати два додати два дорівнює. Яке число у нас повторюється? Це число два. А скільки разів повторюється? один, два, три. Поставили знак множення, крапочку, і записали число три. два помножити на три дорівнює шість.
Запиши в зошит два, додати два, додати два, додати два, додати два. Дорівнює. Давай з тобою разом замінимо вираз на додавання виразом на множення. Яке число повторюється? Це число два. Записую. два. Ставлю знак множення, крапочку. І скільки разів повторюється доданок? один, два, три, чотири, п'ять. Записую число п'ять. два помножити на п'ять. Дорівнює. І давай з тобою обчислимо. два додати два. чотири. До чотирьох додати два. шість. До шести додати два. вісім. До восьми додати два. десять. два помножити на п'ять дорівнює десять. Запиши три додати три дорівнює. Яке число повторюється? Це число три. Записую. Ставлю знак множення, крапочку. І скільки разів повторюється доданок? Два рази. Один, два. Записую число два. А тепер обчислимо. три додати три. шість. Тому три помножити на два дорівнює шість. Запиши наступний вираз. чотири додати чотири дорівнює. Постав відео на паузу, обчисли самостійно. Давай перевіримо. Яке число повторюється? чотири. Записую. Помножити. Скільки разів повторюється доданок?
один, два. Помножити на два. Дорівнює. чотири додати чотири. Вірно, вісім. Тому чотири помножити на два теж дорівнює восьми. Запиши п'ять додати п'ять дорівнює. Постав відео на паузу і заміни вираз на додавання виразом на множення. А тепер давай перевіримо, яке число повторюється? п'ять. Поставимо знак множення крапочку. І скільки разів повторюється доданок? один, два. Записую число два. І вийшов вираз п'ять помножити на два. Обчислимо. Вираз на додавання. п'ять додати п'ять. Вірно, десять. Тому п'ять помножити на два теж дорівнює десять. Наступний вираз запиши. шість додати шість. Дорівнює. Постав відео на паузу і заміни вираз на додавання виразом на множення. А тепер перевіримо. Яке число повторюється? шість. Помножити. І скільки разів повторюється доданок? один, два. Помножити на два. Дорівнює. Обчислимо вираз на додавання. шість додати шість – дванадцять. Тому шість помножити на два теж дорівнює дванадцять. Послухай уважно. Володимир і Олексій орендували для прогулянки один транспортний засіб на двох. Він не жовтого кольору. І в нього є мотор. Який транспортний засіб орендували друзі? Поміркуй і відповідь готуй. Будь уважний. Він не жовтого кольору. І в нього є мотор. Давай перевіримо. І це мотоцикл червоного кольору.
Підведемо підсумок уроку. Ми сьогодні познайомилися із множенням і дізналися, що в математиці можна замінити додавання однакових доданків дією множення. Дякую за увагу, дякую за гарну роботу. До нових зустрічей!